Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 19 серпня своє професійне свято відзначають бджолярі, тож вітаємо бджолярів з Днем Пасічника. День Пасічника в Україні з'явився у 1997 році. Свято було запроваджене в підтримку Агропромислового комплексу України, а також спілки пасічників. І тепер щорічно відзначається 19 серпня. Мед на столі, радість у господі. З ним українці відзначають свята, частують гостей, лікують недуги. Виготовлення меду з кропіткового ремесла перетворилося на справжнє мистецтво. Честь і хвала трудівникам пасік, які приносять у столу українців неповторний дар землі та сонця. Дякуємо вам за наполегливість, вірність народним традиціям, любов до своєї землі. Хай добробут, радість творчості, відчуття гармонії з природою стануть винагородою усім бджолярам територіальних громад за терпіння і працю. Щиро вітаємо бджолярів територіальних громад з професійним святом. Хай праця на пасіці радує високим досягненням і прекрасними результатами, щедрим медовим урожаєм і радістю від власної справи під мирним небом України. Усі ми любимо мед, але чи багато нам відомо про те, як він добувається? Отож, кілька цікавих фактів. Факт перший бджола може продовжити своє життя на 5-6 років. Правда, у виняткових випадках заради збереження своєї сім'ї. Факт другий у бджіл дуже добре розвинений нюх. Вони здатні відчути запах квітів за кілометр від себе. Факт третій до вулика бджоли доносять нектару в кілька разів менше, ніж зібрано, оскільки під час роботи частину вони з'їдають самі. Факт 4. Карл фон Фріш був нагороджений Нобелівською премією 1973 року за розшифровку танцю бджіл. Рухів, які виконують комахи, щоб сповістити решту бджіл про координати та відстань до джерела пилку. Факт п'ятий. Повертаючись до вулика, бджола створює особливі вібрації, які передають інформацію про розташування їжі щодо положення Сонця. Факт шостий. Колонія бджіл складається з 20 тисяч 60 тисяч медоносних бджіл і однієї бджолиної матки. Факт 7. У бджіл по 5 очей і через особливості свого зору вони найкраще бачать квіти синього, білого і жовтого кольорів. Факт 8. Геном бджоли медоносної містить понад 300 мільйонів пар ДНК. Їх вік згідно з дослідженнями геному становить близько 300 тисяч років. Факт 9. Приручення бджіл почалося понад 7 тисяч років тому, коли людина почала будувати для них перші житла. Факт 10 У данину бджоли жили у дуплах дерев, бортах, тому на Київській Русі сперечів меду називали бортниками. Факт 11. Прорив у бджільництві здійснив Прокупович, якого вважають його основоположником у 1814 році, збудувавши перший вулик зі знімними рамками. Факт дванадцятий. Як показали знахідки археологів стародавнім єгиптянам, бджільництво було відоме ще близько 7 тисяч років тому. Але використовували вони цей продукт не лише в їжу, але й для бальзамування. А ще відомо, що римляни і греки використовували мед для консервування свіжого м'яса. Факт 13. Бджільництво зародилося у Південній Азії. Саме там учені знаходять перші згадки про нього. Факт 14 Мед підвищує захисні функції організму, адже в його склад входить мало половина таблиці Менделєєва – залізо, марганець, мідь, кальцій, хлор, двоки з кремією, алюміній, фосфор, магній, натрій. Факт 15 найдорожчий мед видобувається у печері Сарікар, що для міста Артвін у Туреччині на глибині 1800 метрів. Один кілограм цього меду коштує 6800 доларів США. Факт 16. мед володіє прекрасними консервувальними властивостями у давньоєгипетських пірамідах під час археологічних розкопок були знайдені амфори з медом, який не втратив не тільки поживних властивостей, але й смак і колір. Його хімічний склад теж майже не змінився. Факт 17. у стародавньому світі, особливо в Єгипті, Греції та Римі, мед використовувався у якості валюти на рівні золотими монетами. Це свідчить про те, що тоді мед був досить дефіцитним продуктом і далеко не кожна людина мала змогу його придбати. Факт 18. Існують отруйні сорти меду. Їх отримують з нектару отруйних рослин. Такий мед називають п'яним і його ні в якому разі не використовують у їжу. Факт 19. Бджоли славляться своєю ролі у забезпеченні якісної їжі. Мед, маточне молоко та пилок. Та іншими продуктами, які використовуються в охороні здоров'я та інших галузях: бджолиний віск, прополіс, медова отрута бджоли. Але робота бджіл полягає в набагато більшому. Найбільший внесок бджіл та інших запилювачів запилення майже три чверті рослин, які складають 90% світової їжі. Третина світового виробництва їжі залежить від бджіл, тобто кожна третя ложка їжі залежить від запилення. Тож всіх зі святом смакуйте мед і не хворійте. Головою Глинянської громади Володимиром Чорнописом було проведено чергову робочу нараду зі старостами округів, заступниками міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ярославом Паньковим та керівником КП «Зодчий» Михайлом Баличем. Піднімались питання планування робіт з благоустрою, поводження з твердими побутовими відходами, робочі виїзди еколога Світлани Ніколайчук на території старостинських округів. Активно включився в роботу староста Куровецького округу ігор Лісовий. Є повне порозуміння між старостою та головою громади щодо покращення стану благоустрою та соціальної складової на території округу. Тому буде результат. Велика подяка фермерському господарству Згода, яке надало свою підтримку і виділило механічний транспорт для робіт з благоустрою після надісланого листа клопотання. Також висловлюємо подяку за виконані роботи по очищенні русла річки Тимковецький потік та планування території для автостоянки Степану Вінняновському, Степану Іванцю та Віктору Петрушенку. Роботи по благоустрою продовжуються і надалі, зараз зокрема, проводиться ремонт каплички на місцевому кладовищі у селі Лобачівка Берестечківської громади. Жителі об'єднавшись, зробили добру справу. Долучившись до безтецько-патріотичної благодійної акції на пісенних крилах боротьби за незалежність України, вони зуміли зібрати кошти у розмірі 8 тисяч гривень. Їх благодійні внески будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. І на завершення випуску ще така інформація. За позовом Тернопільської обласної військової адміністрації суд повернув комплекс будівель Свято-Духівського монастиря, Свято-Успенської Почаївської лаври у власність держави. Отож, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До нових зустрічей. Побачимось!